Вона не злиться, вона не плаче, вона не просить, вона хороша дівчинка, але чомусь постійно хворіє. Можливо, це не випадково. Мене звуть Наталія Лисянська, я психолог, що сповідує здоровий егоїзм і допомагає жінкам повернутися до себе справжньої. Дослідження показують, жінки, які ніколи не зляться, частіше хворіють. Але чому про це мало говорять? У цьому відео ми розберемо, як тіло хорошої дівчинки роками збирає біль. І що робити, щоб уникнути цього. Дивися це відео до кінця, воно може змінити твоє життя. Коли ми чуємо «хороша дівчинка», уявляємо світлу, лагідну, турботливу жінку, яка не створює проблем, не свариться, завжди усміхається. Вона ввічлива, відповідальна, спокійна, але чомусь постійно хворіє. Можна подумати, це випадковість, генетика чи просто такий період. Але я пропоную подивитися глибше. Часто причина не в тому, що ми робимо щось не так, а в тому, що ми постійно тримаємо себе в руках, навіть коли болить. Якщо ти відчуваєш, що це про тебе, підпишись, щоб не пропустити теми, які допоможуть зняти кайдани хорошої дівчинки. Багато хто з нас з дитинства знає, тебе люблять, коли ти слухняна, приймають, коли ти зручна, цінують, коли допомагаєш і мовчиш про свої потреби. Ми виросли з цим сценарієм і несемо його у доросле життя. Ми стараємося бути хорошими доньками, подругами, партнерками, мамами, іноді до самозабуття. Уяви жінку, яку всі вважають хорошою та сильною. Вона працює, виховує дітей, підтримує батьків, завжди усміхається. А потім одного дня рак грудей. Саме так сталося з Шанель Міллер, американською письменницею. Її тіло дочекалося моменту, коли вона зупинилася через хворобу. І тільки тоді Шанель вперше дозволила собі злитися, відчувати біль та ніжність до себе. Я думала, що бути хорошою означає ніколи не злитися, а виявилося, це мене знищувало. Як же саме хорошість шкодить жіночому здоров'ю? Психотерапевтка Даян Ленг помічає, жінки, які звикли ставити потреби інших вище за свої, часто скаржаться на головні болі, проблеми зі шлунком, безсоння, перепади апетиту. І за цими симптомами часто стоїть не просто втома, а хронічний стрес і глибоке емоційне виснаження. Знайома ситуація. Мама трьох дітей, яка не дозволяє собі прилягти в день навіть на п'ятнадцять хвилин, бо ж вечеря не готова, уроки не перевірені, сорочки чоловіка не випрасувані, а вночі лежить із стиснутими зубами, серцем у горлі і телефоном у руці, бо раптом щось. Або керівниця, яка завжди в темі, завжди на зв'язку, завжди підтримує команду, але вже третій місяць не йде на обстеження, бо не на часі і ще трошки потерплю. Якщо жінка роками пригнічує свої бажання, емоції, злість, тіло це відчуває. Постійний внутрішній тиск запускає вироблення кортизолу, гормону стресу, і він з часом буквально роз'їдає тіло.
Порушується сон, слабшає імунітет, виникають проблеми з травленням. Це як машина, яка їде на повному газу, але з затиснутим ручником. Зовні все виглядає добре, а всередині гальмівна система плавиться. І це лише верхівка айсберга. Ті, хто живе з відчуттям, що завжди мусять робити ідеально, постійно тримають в собі провину. Вона не завжди усвідомлена, але діє. Це навантаження на нервову систему, на серце, на судини. Саме тому серед хороших дівчат так багато жінок із гіпертонією, тахікардією та дисфункцією щитовидки. Іронія в тому, що ці жінки часто чудово розуміються на здоров'ї. Вони купують омега три, п'ють колаген і не їдять глютен. Але щодня з'їдають себе почуттям провини, сорому і постійною тривогою. І ще низька самооцінка. Коли здається, що ти недостатньо хороша, поки не зробиш усе ідеально. Це підштовхує до перфекціонізму і навіть у здоров'ї. Жінки ігнорують симптоми, тому що не хочуть здатися слабкими, перевтомлюються і не дають собі права зупинитися, бо бути зручною здається важливішою, ніж бути живою. Знаєте, одна моя клієнтка сказала: я можу впасти без сил, але все одно буду намагатися донести каву чоловіку до ліжка. І це не анекдот, це реальність багатьох. А коли всередині з'являється глуха безнадія, я не можу нічого змінити, така вже моя доля. Тіло може відповісти ще жорстокіше, іноді навіть онкологією. Це не про страшилки, це про правду тіла, яке довго жило в режимі виживання. А ще зверни увагу на пригнічену агресію. Хороші дівчата не зляться. Вони розуміють, терплять, пояснюють собі. Але всередині постійна напруга. Гнів, якому не дають виходу, знаходить інші шляхи. І часто через тіло. Жінка може роками мудро мовчати після кожного приниження і водночас лікувати цистит, який повторюється щомісяця. Або страждати від панічних атак, бо все життя пригнічувала страх і гнів, щоб бути спокійною і не перевантажувати інших. Це як бомба відкладеної дії. Тіло не бреше, воно завжди говорить правду. Питання в тому, ти чуєш його? Тож постав собі запитання, чи справді ти готова платити своїм здоров'ям за те, щоб бути для когось зручною, доброю та правильною? Якщо твоє тіло теж намагається щось сказати, напиши в коментарях. Селін Діон десятиліттями була обличчям сили з маскою «Я справлюсь» на сцені, в інтерв'ю, на обкладинках, а всередині надлюдська втома. І зрештою рідкісне неврологічне захворювання, яке буквально заморожує тіло. Це не метафора, це фізичне втілення в життя, в якому не було місця справжнім бажанням і живим реакціям. Знаєш, тіло завжди каже правду, але його мова – це мова симптомів. Якщо ми не говоримо про свій біль, воно говорить за нас.
Далі буде неприємна, але важлива інформація, і якщо не визнати ці зв'язки, хвороби продовжаться. Є типові внутрішні звички хорошої дівчинки, які підточують твоє здоров'я. Давай зараз ми їх розглянемо, а ти, будь ласка, порахуй, скільки з них є в тебе. Отже, постійне перенавантаження обов'язками, відчуття, що ти зобов'язана бути для всіх, навіть коли в тебе немає сил, мовчазне ігнорування своїх потреб, невміння просити про допомогу, бо незручно або сама впораюся, звичка стирати свої бажання, коли знову погоджуєшся не тому, що хочеться, а тому, що так буде легше для інших. Відчуття провини за відпочинок, бо коли ти відпочиваєш, значить ти не продуктивна, не корисна, а просто лежиш і дихаєш. І, звісно, постійна тривога. А що про мене подумають? Страх бути засудженою, недосконалою, недостатньо доброю. Він штовхає тебе знову і знову грати роль сильної, але спокійної і незламної, ціною власного виснаження. Знайомо? Якщо хоча б один пункт відгукується, дивись це відео до кінця. Бо далі ми підемо ще глибше, а саме як все це впливає на конкретні системи твого тіла. Роль хорошої дівчинки виснажує тіло зсередини, коли роками мовчиш про важливе, не просиш, не злишся, тіло починає говорити за тебе. Спершу натяками, потім болем, а згодом навіть хворобами. І саме тому хороші дівчата часто хворіють однаково. Наприклад, хвороби шлунково-кишечного тракту, як от печія, синдром подразненого кишківника, гастрити, часто виникають не лише через їжу, а через пережовування внутрішніх конфліктів, тривог і невисловлених емоцій. Проблеми з серцем можуть мати психоемоційне коріння, коли роками терпиш, тримаєш себе в руках, але всередині біль, якому не дали виходу. Гормональні збої, хронічна втома, знижений імунітет – усе це наслідки життя в напрузі, у ролі, яка вичерпала себе. Знаєш, навіть онкологія, як показують дослідження, часто має глибокий зв'язок із тривалим пригніченням емоцій, із не своїм життям. Якщо ти десь впізнала себе, став плюсик в коментарях. Це простий, але чесний крок до того, щоб побачити себе і сказати «це про мене». Згадай історію принцеси Діани: публічна усмішка, благодійність, ідеальний образ справжньої принцеси. Але за всім цим анорексія, панічні атаки та самотність. Вона сама говорила про себе: я була зручною для всіх, і ніхто не помічав, як я повільно зникаю. Тіло ніколи не мовчить. Поки ми мовчимо, воно шукає, як сказати замість нас, як сказати нам. Але навіть якщо ти прожила роки в ролі зручної, це ще не кінець. Сценарій можна змінити, і зараз я розкажу як. Перший крок – усвідомити, що ти живеш за чужим сценарієм, що ти досі намагаєшся заслужити любов, безпеку, прийняття через зручність. Це була адаптація, спосіб вижити раніше, але ти вже не маленька, і сьогодні ти маєш право на свій голос, своє тіло, свої бажання.
Отже, важливо побачити, що ти досі живеш не своїм життям і поставити собі запитання, чого хочу я, що я відчуваю, на що я маю право. Другий крок – повернути тілу право на відчуття. Жива жінка плаче, коли боляче, злиться, коли її ображають, просить, коли потребує. І це нормально, це здорово, так повинно бути. Допомагають у цьому тілесні практики – дихання, танці, медитації, жіночі кола, робота з тілом. Бо чим більше ти себе відчуваєш, тим менше тіло мусить кричати через симптоми. Напиши в коментарях, яка практика найбільше відгукується тобі. Можливо, саме з цього почнеться твоє повернення до себе. Третій крок – згадати про любов до себе. Хороші дівчатка дуже часто люблять інших замість себе. Дають, підтримують, витрачають, допомагають, а потім вночі лежать спустошені з думкою, чому для мене ніхто такого не робить. Бо вони не вміють давати собі, не знають, як себе підтримати, не звикли обирати себе. Що допомагає? Почни з малого. Я хочу кави, я йду за нею. Говорити з собою з ніжністю, виписувати в щоденник «я маю право на», створювати внутрішню постать, яка підтримує тебе, а не критикує. Оточувати себе жінками, які дозволяють собі більше і не хворіють від цього. Знаєш, Мішель Обама в своїх мемуарах писала: «Я довго намагалася бути ідеальною і довго хворіла. І тільки коли почала просто пити каву тоді, коли хочу, щось усередині зрушилося». Так, це здається дрібницею, але саме з таких дрібниць починається повернення до себе. Те, що здається банальним, часто саме те, що треба, щоб зрушити ситуацію з місця. Четвертий крок – зняти броню незамінності. Багато хвороб хороших дівчат виникають тоді, коли вони втомлюються нести все на собі. Я маю тримати себе в руках, я не можу захворіти, бо без мене все розвалиться. Якщо я попрошу, подумають, що я слабка. Ця внутрішня супержінка здається сильною, але це броня, вона не захищає, а виснажує. І коли тіло вже не справляється, дає сигнали хворобою, аби ти зупинилася. Важливо дозволити собі бути вразливою, просити про допомогу, розділяти навантаження, обирати себе без виправдань. І нарешті, п'ятий крок – почати жити не з позиції страху, а з позиції бажання. Бо тільки так, у безпеці, у правді, у своєму ритмі народжується здоров'я. В тілі, яке не напружене, у психіці, яка дозволяє собі бажати, обирати, відчувати. Не з «я повинна», а з «я хочу». Не з «аби мене не відкинули», а з бути собою.
Коли жінка дозволяє собі бути живою, вона перестає бути зручною, але натомість вона стає собою. Якщо ти хочеш жити своїм життям, а не продовжувати терпіти, підпишись. Це спільнота жінок, які повертаються до себе. А якщо це відео стало для тебе важливим, поділись в коментарях. Що зачепило найбільше? Це важливо не тільки мені, а й тим, хто прочитає і впізнає в тобі себе.